Останнім часом медійний простір сповнений новинами про міського голову, здебільшого скандальними, як от історія з генераторами, декларуванням доходів та рівнем статків мера. А яку останню новину про Геннадія Труханова чули ви?
Не бомбят уже, видите, все хорошо. Война заканчивается.
Не бомбять, ви ж бачите, все гаразд.
Это благодаря Труханову.
Війна закінчується, це було коли.
Труханов, скажите ему, я хочу.
Труханов, скажіть йому. Бачите світлофор?
Видите светофор? Попробуйте перейти.
Спробуйте перейти.
Это же надо взять светофор, поставить за дерево.
Це треба ж було взяти світлофор, поставити його за дерева.
Моя Одесса, я ее люблю.
Моя Одеса, я її люблю, а йому треба йти.
А ему надо уходить.
Ну, когда Гану а, убили, что типа Труханов это все подстроил и все тому подобное, ну, что он замешан в этом.
Ну, коли Ганова вбили, що Труханов все це підлаштував. І таке інше, що він замішаний у цьому, типу російський слід.
Типа русский след и все тому подобное. Ну, я считаю, что это чушь.
Я вважаю, що це нісенітниця.
И, ну, в общем-то, и все.
Ну, щось погане. Е, м, останню, можливо. Ой, я не, не можу загажа- згадати. Е, ну, щось е, е, про статки його було, скільки він е, заробляє.
Що Сьогодні мені е, попалося в Фейсбуці или, или в Телеграм, е, що наш мер е, скупив весь Майнкрафт в Макдональдсі. Ще було фото його в капелюшці з іграшками.
Не вижу ничего хорошего, что он сделал для нашего города.
Не бачу нічого хорошого, що він зробив для нашого міста.
Но я не вижу, чтобы он что-то делал.
Ну я не бачу, щоб він щось робив.
Вот, допустим, наш дом разваливается, куча проблем, течет крыша, и никакой реакции.
От, скажімо, наш будинок розвалюється. Купа проблем, тече дах і жодної реакції. Дуже багато разів звертаємось.
Хоть много раз обращаемся.